8 грудня, <laughs> такі яблука на яблуні. Великі, красиві. Чи вони не збирають їх, я не знаю. Хай господарі. А там хлопці працюють. Муляри на цьому новобудові. Роблять кладку. Тут ось працюють хлопці. Автомагістралю це роблять дорогу. Також найтеплішої зупинки в світі, ну вона тепер не найтепліша, тому що вже цей ось кондиціонер вже не працює. Ось. Та й береш. Ну так, зате, що вітер тільки що не дме. А ось молодь, підлітки тут тусуються кожен вечір, світло виключають, сидять, і ось що вони тут малюють на стінах. Ось вони тут. Ось це об'яви такі. А тут вони вже. Ось вони. Тут все пишуть. Люди не можуть ввечері туди зайти, тому що тут виключають світло, діти сидять, ці підлітки. Сміття тут. <coughs> Ось так. А була гарна зупинка. Тепло було, затишно тут. Зараз вже не так. І ось тут є ось такий Петропавлівський муніципальний патруль. Він на варті нашої безпеки. Ось безпека тут на стінах і написана. Розмальована.
Найтепліша зупинка в світі.